У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир нам Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому того Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають і виросли. І розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася, небого. І не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і степом полем ідучи, свого сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала? Немає? Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тієї прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить.
І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике є, найкраще є слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила.
Щоб собак дражнила.
Та ще й вилає.
Що собак починати, щоб собак дражнила, та ще й вилає.
Угу, да.
За те, бач, що на світ родила, та за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш, межи псами на морозі, де-небудь під тином.